Привіт! Мене звати Таня і я рада бачити тебе на своїй лекції «Контент без вигорання». Ця тема стосується майже кожного, хто створює контент. Особливо, коли ти сам собі сценарист, копірайтер, фотограф, монтажер і все-все на купу. Я сама це проходила, коли нічого не хочеться постити, коли вважаєш себе неталановитим, коли зникаєш з соцмереж, голова квадратна, а контент-план викликає паніку і відчуття провини, що ти щось не дотрималась. Але є способи це змінити не за рахунок натхнення, а за рахунок структури і реалістичного підходу, який буде гармонійним і комфортним для нас і для нашого блогу. Давайте спочатку розберемось, чому ми вигораємо. Я для себе винесла три основні причини. І перша – це те, що контент є нескінченною задачею. Тобто в контенту немає фінальної точки, ми завжди його робимо, тому це достатньо енергозатратно. До того ж, все на тобі – і створити, і придумати, і оформити, і запостити, і аналізувати. Другий пункт – це очікування реальність, коли ми думаємо, що зараз запостимо і буде мега багато активності, а на ділі виходить навпаки, тишина, мало активності, в нас, до нас приходить наша подруга демотивація і нам нічого не хочеться. Але в такі моменти треба пам'ятати, що блог, соцмережі – це гра вдовго, і коли ми не отримуємо достатньо реакції чи не отримуємо зросту, це не означає, що ми робимо щось не так, це означає, що нам це треба продовжувати робити, робити регулярно. І третя причина – це відсутність системи. Це коли ми сідаємо вигадувати контент з нуля, поставили собі задачу, зараз щось зроблю, якийсь рілс на сьогодні. І сідаєш, листаєш, шукаєш ідею, потім знімаєш, потім в тебе вже немає сил, щось не виходить і все йде в нікуди. Це дуже енерговитратно і так дуже важко тримати ритм. І як це вирішити, розберемо далі. У мене є чотири основні принципи створення контенту, які захищають мене від вигорання. Перший пункт – це контент партіями, тобто я за один день створюю контент, наприклад, на тиждень. Як я це розділяю? В один день я збираю ідеї і прописую собі, що у мене буде, наприклад, на наступний тиждень. Другий день я прописую тексти, сценарії, за можливості відзнімаю або зйомку планую на наступний день. Далі я це все, наприклад, зняла і далі я це монтую чи оформлюю. Так, у мене за там, три дні виходить контенту більше, ніж на тиждень. І ми не сідаємо щодня вигадувати з нуля якусь ідею. Ми працюємо в чіткому фокусі. Сьогодні роблю те, завтра те, а післязавтра інше. Це знімає той тиск, типу, що сьогодні постити і де взяти ідею. Це економить наш час і дає нам такий певний спокій. Другий пункт – це контент-план. Але контент-план з боку компасу, а не рамок, а не клітки. Тобто не треба жорстко фіксувати понеділок те, вівторок те, середа те. В більшості, якщо це стосується вашого блогу, тому що якщо ви працюєте як ес ем емник з бізнесом, це трошки інша специфіка, і там, звісно, потрібен якийсь графік. Коли ми працюємо над своїм блогом, часом це буває для нас самих важче. І тут важливо не ставити себе в ці рамки, тому що якщо ми пропустимо по якихось причинах один-два дні, у нас все йде наперекіс, тому що це ми не запостили, а від цього залежало це, і починається ось такий хаос, і не знаєш, за що взятись. Тому в такому випадку класно мати кілька рубрик. Наприклад, в цей день в мене щось експертне, в цей в мене щось життєве, а в цей в мене ще якась там інша тема, чи якийсь ситуативчик. Тобто, коли ми маємо якийсь вектор в нашому контент-плані, тоді нам легше себе просто направляти навіть тоді, коли в нас немає натхнення. І так, контент-план не вбиває спонтанність, а просто прибирає наш хаос. Третій мій пункт – це повторюваний контент, такий собі evergreen контент. Це ті теми, які можна повторювати на регулярній основі, тому що завжди аудиторія оновлюється і є такі теми, які можна стабільно оновлювати в своєму блозі. Якісь highlights оновити, якісь сторітелінги, знайомство, чи досвід роботи, чи кейси. Тобто це такі evergreen теми, які в нас є завжди. Ми їх або доповнюємо, або оновлюємо. Також, якщо ви, наприклад, майстер, ви можете кожного тижня в якийсь один день постити вільні години чи якийсь свій графік. Тут все дуже специфічно, але ось такі регулярні теми, коли ви їх розумієте, ви їх плануєте, це вже заповнює якусь частину вашого контент-плану і вже трошки полегшують вам роботу з іншим контентом. Важливо, щоб такий контент був актуальним для аудиторії. Не просто для вас, типу не те, що вам просто подобається, ви це постите завжди, а те, що актуально вашим підписникам. І четвертий пункт – це не шукати ідеї в вакуумі. Що я маю на увазі? Це коли у вас немає таких моментів, коли ви сідаєте і кажете, що в мене немає ідей. А це тоді, коли у вас є свій банк ідей, у вас є свої нотатки, в яких у вас завжди щось записано, завжди щось зазначено. Наприклад, в мене це мій телеграм-канал, в якому я збираю скріни, посилання, матеріали, все, що мені сподобалось, якісь шрифти, кольори, все, що мені подобається. Потім я це переглядаю і, і вже на базі тої інформації у мене будуються якісь ідеї для мого контенту. Також це можуть бути нотатки, де ви чи голосом, чи текстом просто записали не обов'язково конкретну тему, а навіть базово якесь питання, якусь думку записали, Потім це все передивляєтесь, і з цього всього народжується ваш новий контент. Це дуже полегшує роботу, коли ви сідаєте прописувати, наприклад, контент-план собі на майбутнє. Ви відкриваєте цей банк ідей, відкриваєте нотатки і проходитесь. І я гарантую, що з цієї інформації у вас будуть з'являтися нові і нові ідеї. Також важливо аналізувати свій контент, дивитись, що людям заходить, що взагалі ні. І від цього теж відштовхуватись, коли ви плануєте щось на майбутнє. Також звертайте увагу, якщо вам приходять якісь запити чи питання від ваших клієнтів чи ваших підписників, фіксуйте їх теж, і на базі цих питань ви також можете створювати якісь актуальні теми контенту. Це така моя база в створенні контенту, яка береже мене від того страшного вигорання. Але ще є й такий людський підхід, який треба пам'ятати. Перше, це те, що ми не контент-машини, і коли ми хочемо зробити паузу, чи коли в нас немає просто сил, це нормально. Це не означає, що ми здаємо позицію, чи ми відстали, чи ми програли. Інколи можна дати собі слабинку, можна дати собі паузу, відпочити і повернутися до блогу з новими силами. Також іноді не те, що можна, а треба дозволяти собі менше. Наприклад, коли ви запланували п'ять публікацій, але ви бачите, що ви просто вимучуєте їх, змініть план, зробіть три публікації, дві публікації, але наповніть їх своїми знаннями, своїм настроєм, своєю енергією, будь-чим. Контент дуже відчувається. Коли ви створюєте контент на відчепись, тільки заради кількості, воно так і сприймається і, скоріш за все, цінуватись не буде. Тут виходить і третій пункт – будьте чесними з собою. Перегляньте свій контент, подивіться, а чи дійсно він спод-, він вам подобається, а чи корисний він для вас, а чи зберегли би ви його, а чи зарепостили би ви його. Думайте про свій контент з точки зору глядача. І коли він буде подобатись, відверто подобатись вам, тоді він буде подобатись і вашим підписникам. І взагалі контент без вигорання – це не про ідеальний графік, не про вилизаний контент-план, це про усвідомлене ставлення до себе і до своєї аудиторії. Твій голос, твій стиль, твоя подача, твій контент – це все цінно. Не потрібно це видавлювати з себе, порівнювати себе з кимось, шукати чогось, щось таке, що нема у вас. У вас вже є достатньо того, що відгукнеться вашій аудиторії. Тому з кожною новою публікацією ви будете все більше і більше відчувати себе, відчувати свою аудиторію і відчувати, в якому взагалі напрямку рухатись далі. Головне робити це регулярно. Я вам гарантую, коли у вас буде регулярність, Пройде кілька місяців, ви повернетесь до цієї першої публікації, яку ви опублікували кілька місяців тому, ви побачите, наскільки ваш почерк тільки покращився, і це тільки на вашому досвіді. Тому якщо цей підхід вам відгукується, ви вже на вірному шляху. І, можливо, я не відкрила вам зараз якусь Америку чи чогось суперновітнього, але я вірю в те, що ця лекція, можливо, комусь стала підтвердженням ваших думок, можливо, комусь дала якісь нові ідеї, можливо, комусь дала натхнення, а комусь мотивацію. Одним словом, я дуже в тебе вірю і сподіваюся, що в тебе все вийде. Дякую за перегляд, за довіру. Якщо є питання, ти можеш писати їх прямо під відео чи мені в Instagram, в Телеграм. Залишаємось на зв'язку і до нової зустрічі. Па-па!